Готовий маршрут Варшавою на один день. Зберігай та пересилай подрузі, щоб не загубити. Розпочати рекомендую зі сніданку у Flaming Co. Тут дуже різноманітне меню сніданків і смачно абсолютно все. Потім беремо каву з собою і обов'язково прогулюємось атмосферними вулицями Мокотовська та Кошикова.
Рекомендую
Також зайти у ці атмосферні магазини. Далі від вулиці Мокотовська можна пройти всього 15 хвилин пішки і потрапити в неймовірно красивий парк Варшави Лазєнки Королєвські. Рекомендую виділити тут як мінімум одну годину часу на прогулянку та фотосесію, адже це самий красивий парк Варшави. Далі беремо таксі або будь-який інший зручний для вас транспорт і направляємось в старе місто. Якщо ви лише на один день у Варшаві, то рекомендую просто прогулятись цими атмосферними вуличками та оцінити архітектуру. Якщо є бажання перекусити, можете взяти польську страву запіканка. Звичайно, не очікуйте нічого вау, це звичайний багет, запечений з начинками. Або таку їжу, як осципек, це теж національна страва, копчений сир із солоного овечого молока. Далі можна пройти в сторону Вісли та прогулятись набережною. Ну а на вечерю я рекомендую в Joel Sharing Concept. Я вважаю цей заклад просто must visit, але рекомендую забронювати столик заздалегідь. Якщо бажаєте ще такі маршрути, то пишіть в коментарях. Ну а ще більше цікавих місць є в моєму онлайн-гайді Варшавою. Він доступний українською та англійською мовами. Підписуйся, адже в мене дуже багато цікавого про життя у Варшаві.